Добрий день, шановні користувачі системи АІС Я ПСИХОЛОГ. В цьому відео ми розберемо з вами, як оплатити послуги використання системи. Отже, зверніть увагу, в правому верхньому куті є показчик кількості доступних днів повного функціоналу. Коли тут буде цифра 0, то деякі функції будуть обмежені. Отже, для того, щоб оплатити послуги, переходимо до розділу «Мій кабінет». Гортаємо нижче. І так, у нас є реквізити для здійснення платежу в касі банку, терміналі самообслуговування, онлайн-банкінгу або, можливо, у вас встановлений якийсь додаток на мобільному телефоні або мобільному гаджеті тощо. Всі реквізити зазначені. Єдине, в призначенні платежу обов'язково зазначайте ID. У кожного користувача унікальний ID. Після того, як ви створили платіж, оплатили послуги, бажано надати скріншот квитанції. Це можна зробити на електронну пошту або Viber, Telegram за цим номером телефону, для того, щоб ми вас активували зразу, щоб ви не очікували надходження нам коштів на рахунок. Ще є спосіб оплати за рахунок закладу освіти, або це бюджетна установа, або інша установа, це може бути благодійний фонд, або інші якісь юридичні особи. Для того, щоб отримати повний комплект документів, вам треба звернутися за номером телефону або на електронну пошту. Ми надамо вам рахунок на оплату, договір про надання послуг, акт про надання послуг і виписку з ЄДР. Тим самим бухгалтерія зможе ознайомитись з тими документами, за потреби ми можемо внести корекції в договір або в інші документи. Знову ж таки, ви можете звернутись за номером або на електронну пошту. Ще один спосіб оплати є засобами фінансової компанії «Портмоне». Тобто, якщо ви швидко хочете сплатити без комісії, ви можете обрати варіант ФК «Портмоне». Яким чином це зробити? Припустимо, нас влаштовує тарифний план базовий 100 гривень на місяць. Натискаємо «Оплатити». Тим самим в нас автоматично відкриється нове вікно, в якому ми можемо здійснити оплату за допомогою Google Pay або PayPass, за допомогою картки. І так, якщо ми, наприклад, хочемо за допомогою картки, вводимо номер картки, термін дії, CVV, вашу електронну пошту обов'язково і оплачуємо. Тим самим вам на пошту прийде квитанція про оплату.
Якщо ви будете оплачувати за допомогою GPay або PayPass, тут набагато легше, ви обираєте формат оплати, оплачуєте і так само вам на пошту надійде квитанція про оплату. Звертаю вашу увагу, надсилати нам квитанцію про оплату не потрібно, якщо ви здійснюєте платіж за допомогою ФК Портмоне. Отже, давайте підведемо підсумок. В цьому відео ми з вами розібрали, яким способом можна оплатити послуги використання системи АІС Я ПСИХОЛОГ. Ну а на сьогодні все. Дякую вам за увагу. Приємного користування системою АІС Я ПСИХОЛОГ.